Моя нерозгадана тайно із тисячі тайн, На вільних полотнах вітрів первородна Джокондо. І навіть тоді, як останній листочок загубиться, знай, в останній сльозі листопаду не вмре твоя врода. Між віття дерев споглядаю твоє зосиніле лице, І роси на травах густі, наче срібні лелітки. Я чую твоє одкровення між тиші, та я не про це. Сі буйні вітри, що тебе змалювали, і судді, і свідки. Відміряна відстань від серця до крайніх воріт, отих, за котрими сховаєш себе від юдолі. Мольба листопадових вервиць і спів при зорі. Для когось невільне прокляття, для іншого – доля. А як бути тут між рясного багаття, якщо кожнісінький нині листочок подібний на рану? І що ти розкажеш про себе, замріяна? Що? Про те, що гуляєш з дощами, чи віриш туманам? Про те, що безщастя багато, а ти лиш одна, сумніша за смуток, проте нерозгадана й досі. Якщо десь почуєш, як плаче самотня струна, не бійся земної печалі, так молиться осінь.